Для військових передають 100 тактичних аптечок. Їх доукомплектовували освітяни разом з вихованцями.
Ця акція була почата на початку навчального року. Ми збирали кошти з різних ярмарок, заходів, все це накопичували і потім в результаті віддали для закупівлі турнікетів і медичних карточок поранених.
Аптечка – це як шанс на порятунок, на життя для наших військових, які дають цей шанс на життя нам, нашим близьким, тобто нашим рідним. Тобто це надзвичайно важливо.
Аптечки надійшли від польських партнерів. Базовий варіант доукомплектовували вже на місці. Зібрали кошти та докупили по 4 якісні турнікети «Січ», кровоспинні бинти, картки пораненого, назофарингальні трубки, оклюзійні наліпки та інше медичне обладнання.
І було проведено багато благодійних ярмарків, в результаті яких були зібрані кошти не тільки на формування цих аптечок, але і на інші потреби армії. Але 318 тисяч цієї суми було направлено на закупівлю всього необхідного, щоб доукомплектувати аптечки.
Вінницькі школярі стають організаторами багатьох акцій, щоб підтримати захисників.
Постійні збори. Наприклад, у нас був нещодавно проведений осінній ярмарок, на якому ми зібрали понад 100 тисяч гривень, які були переведені на ЗСУ, на їхні потреби. А також нещодавно була проведена тепла акція, тобто ми зібрали різну макулатуру, ми збирали різні кришечки, тобто на термобілизну та на всі потреби наших військових. Нещодавно ми відправили машину на фронт з гуманітарною допомогою.
Аптечки на фронт повезуть військові волонтери громадської організації «Мольфар».
Підуть на південь, запорізький напрямок, отримують їх бійці ГУРу.
Зараз освітяни займаються наповненням ще однієї значної партії аптечок, які згодом поїдуть на передову.